Всім привіт! Це короткий таро-прогноз для водоліїв на липень двадцять четвертого року. Для водоліїв у липні основною темою буде нові знайомства, нові комунікації, нові ідеї. Туз мечів символізує нове у сфері інтелекту, спілкування і плідних ідей. Рицар жезлів також дуже активна енергія, і він ніби поспішає до цього меча, який у липні у водолії в руці. Швидше за все, буде зустріч із якоюсь дуже енергійною людиною. Можливо, спочатку ця людина вам навіть здасться дещо занадто напористою, яка е, просто вас своєю енергією, може, навіть лякає, оскільки це така дуже вогняна енергія, яку символізує ця карта. Побачимо, якою буде ваша зустріч. Ця карта говорить про те, що дійсно будуть певні сумніви щодо того, чи варто продовжувати спілкування із людиною, яку символізує рицар жезлів. І ці сумніви буде не так-то просто вирішити. Ви постійно будете балансувати між плюсами і мінусами цієї людини. Але шестірка жезлів – це карта хороших новин. Тобто, в будь-якому випадку, ваша можливість познайомитися з кимось, з кимось когось зустріти, ваша відкритість до цієї можливості, яку символізує туз мечів, вона вас повинна надихати. Якщо до вас хтось підійде познайомитися, або складеться ситуація, в якій ви зможете познайомитися з людиною, яка своєю енергією буде вас трохи лякати або втомлювати, ви не відкидайте цю людину, придивіться до неї краще. Ось по цій карті оцініть, ніби на шальках терезів, всі її плюси і мінуси, і швидше за все ви дійдете висновку, що ця людина – це потрібна вашому житті людина. Чи то буде романтичний партнер, чи просто якась людина, яка буде вам у житті помічна, можливо, колега на роботі, який чи яка вам буде, по суті, вашою такою от надійною людиною на роботі. Рицар жезлів, якого ви зустрінете у цьому місяці, з вами буде надовго і принесе вам багато хороших новин, багато різних помічних речей, які символізує ось ця карта.